Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, станом на зараз президент України Володимир Зеленський завершив зустріч з конгресменами Сполучених Штатів Америки, а також вже завершилась зустріч з очільником Пентагону. Можна вже підвести такі перші підсумки відповідних зустрічей. Отже, у Вашингтоні президент України Володимир Зеленський зустрівся із законодавцями з Палати представників і Сенату. Після переговорів за закритими дверима конгресмен-республіканець Майкл Маккол прокоментував їх так. Я запитав, який у вас план щодо перемоги і що вам потрібно для перемоги. Зокрема, це дві речі, йому дає відповідь Зеленський. Авіація F-16 і ракети ATACMS. Їм треба артилерія далекої дії, щоб здійснювати удари по Криму, звідки летять іранські дрони. Зараз вони цього не мають. Також Маккол додав, що зараз українські війська йдуть вперед без прикриття з неба. Вони мають розміновувати поля вночі власними руками. Ми б не відправили свої війська в таких умовах. Тому ми маємо дати їм те, що потрібно. Якщо ця адміністрація не дасть їм цього, то ми маємо прописати у законопроєкт про бюджетні асигнування зброю, про яку просив Володимир Зеленський. Далі, відповідаючи на запитання про те, чи під час зустрічі говорили про нове фінансування в 24 мільярда доларів для подальшої допомоги Україні і для поповнення запасів Пентагону після надання озброєння Києву, Маккол сказав, їм це необхідно і вони це отримають. Я ж сказав, більшість це знову ж таки підтримує. Також питали конгресмена щодо позиції спікера Палати представників Кевіна Маккарті, чи загалом він підтримує Україну. Була відповідь на це з приводу того, що спікер Маккарті, як і я, висловлював потужну підтримку Україні, але ми розчаровані повільністю адміністрації щодо надання зброї. Знову ж таки, дав відповідь Маккол. Також було додано, що Зеленський та Україна повинні бути вдячними за підтримку США, але висновок для спікера був такий, що вони потребують ATACMS F-16 і вони потребували цього ще рік тому. І це тягнеться надто довго, тож ми можемо прописати це у законопроєкті, і це моя мета. Ось що відповів Маккол з приводу зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Знову ж таки, хочу нагадати, що ця зустріч була розпочата десь о 9 ранку за часом Вашингтону і тривала, як тут також зазначено, за зачиненими дверима. Водночас лідер більшості у Сенаті США, сенатор-демократ Чак Шумер, зацитував журналістам слова президента України Володимира Зеленського із приватної зустрічі. Зеленський сказав: якщо ми не отримаємо допомогу, ми програємо війну. Ну і також «Голос Америки» зазначає, що на вихід із зустрічі з сенаторами Володимир Зеленський відповів на запитання журналістки «Голосу Америки» Марії Ульяновської щодо того, яких хороших новин очікувати. Володимир Зеленський зазначив, що дуже багато було, у нас прекрасний діалог. Це з приводу, знову ж таки, гарних новин. Він також висловив вдячність журналістам, сенаторам Конгресу за допомогу та підтримку. Ми обговорили дуже багато деталей. Це з приводу реакції, знову ж таки, сенаторів і людей, які були присутні під час зустрічі з президентом України. Далі президент України Володимир Зеленський провів зустріч з Ллойд Остіном в Пентагоні, вшанував пам'ять жертв теракту 11 вересня 2021 року. Після переговорів Зеленський і Остін разом з першою леді Оленою Зеленською та головою Об'єднаного комітету керівників штабів США Марком Міллі вони вшанували пам'ять жертв теракту 11 вересня 2021 року. І знов ж таки проводили певні переговори. Немає деталей, про що конкретно говорив Остін і Зеленський, але тут варто також припустити, що мова йшла про озброєння, його постачання. І вже станом на зараз, у подальшому, Володимир Зеленський буде вирушати до Білого дому, де вже буде проводити зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом. І також ми всі очікуємо про оголошення чергового пакету військової допомоги для України з боку Сполучених Штатів Америки. Але вже про ці події більш детальніше я буду розповідати завтра. А якщо підвести загалом підсумки зустрічі Зеленського з законодавцями Сполучених Штатів Америки, з Ллойдом Остіном, то варто зазначити, що основні Позиції президент України вірно визначив, а сама вже результативність відповідної зустрічі, ну, буде видна в контексті майбутніх голосувань за законопроєкти щодо надання додаткового, знову ж таки, фінансування, точніше, щодо того запиту на 24 мільярда доларів. Тому будемо далі слідкувати за цими подіями і оперативно вас інформувати на YouTube каналі. Це коротко, що хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!